Відкриємо книгу Об'явлення, розділ двадцять другий. Прочитаємо сьогодні два вірші з Об'явлення і потім один вірш з Євангелії. Розділ двадцять другий. І перед тим, як ми прочитаємо один вірш, ми будемо роздумувати сьогодні про вічність. Оте слово, яке є позаду на цій карті, яке є саме крайнє, там написано вічність. В Біблії багато місць, де написано про вічність, життя вічне, про вічного Бога написано в Божому Слові. Ми будемо роздумувати сьогодні про те слово, яке там з краю написано зверху на цій карті. І будемо читати з Божого Слова про вічність. І хочеться так пороздумувати, бо є фраза, що вічність буде довга. Ну воно насправді не так. Воно насправді не так. Вічність не буде довга. Вона буде вічна. Є різні моменти в житті, де в когось з вас була довга дорога кудись, довга подорож. Хтось з вас, і я в тому числі, їхали в поїзді, і це було довго. День, а потім ніч. Але приходив кінець, де ми виходили з поїзда. Дорога була довгою, але є кінець. Є кінець тому. Можливо, в когось була довга хвороба. Боліло, було неприємно, і для нас це здавалося довго. Але приходив кінець. Приходило закінчення. Я не знаю, чи хтось може тут сказати, що в нього була довга відпустка. Це рідко можна почути. У нас були періоди в життя, в житті, де речі могли бути довгі. А зараз, наприклад, коли чути старших людей, яким вісімдесят-дев'яносто, вони просто говорять, це було так коротко, життя коротке. Коли ми будемо говорити зараз про вічність, вона не є довга. Їй нема кінця. Вона є вічна. І там буде наша душа. В тебе і в мене є твоя вічність і моя вічність.
В нас були моменти в тебе і в мене, де була подорож з поїзда чи з автомобіля. Подорож була довга, але прийшов кінець. Подорож закінчилась. Якщо я не помиляюсь, Кристофор Колумб здійснив навколосвітню подорож. Вона була довга, але вона була здійснена. Був кінець тої подорожі. Були моменти в тебе і в мене з вами, де ми проходили через певні речі і могли сказати, це було довго, але там був кінець. В тебе і в мене немає довгої вічності. У нас є вічна вічність, де не буде кінця. Вона є твоя, і вона є моя. І Бог хоче достукатись до серця. Вона є для твоєї душі, і вона є для моєї душі. Написано, тіло і кров не можуть спадкувати Божого царства. Тобто тілесно. Написано, як призначено вмерти один раз, потім же суд. Є речі, які приходять, таке, такі, як наше життя, якщо ми думаємо, буде кінець. Тут земного життя буде кінець. Вічність не є довга. Вона є вічна. Там немає кінця. Чи тисячу років це довго, чи мільйон років це довго? Дуже довго. Але є кінець. Коли ви зараз почуєте таку фразу «мільйон років», просто уявити час. Як це довго. Але тому є кінець. В тебе є вічність, яка є твоя. А там кінця не буде. Книга Об'явлення, розділ двадцять другий, вірш п'ятий. Ми зараз будемо читати про два місця. Два вічних місця. Небо і пекло. І перше місце – небо. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Перше місце, де ми зараз прочитаємо про вічність, про ото Боже царювання в присутності Бога в небесах, воно не буде довгим, воно буде вічним. Довго може правити якийсь президент в якійсь країні. Довго може бути начальником якась людина на посаді.
Коли ми читаємо це місце, тут написано, скільки часу Бог буде царювати в своїй присутності в небесах. Вічні віки. Ніколи не перестане Бог царювати. Ні, ніколи не перестане Бог бути у своїй славі зі своїми людьми. Тут написано про людей, які будуть служити в цьому розділі, про Божих людей, які будуть служити в небесах Богові і Агнцеві. Є Отець, Син і Дух Святий, це є Бог Біблії, і ніколи не буде кінця вічному Богові. Ніколи не пропаде нікуди Бог Отець, ніколи не пропаде нікуди Бог Син, і ніколи не пропаде нікуди Бог Дух Святий, Бог Біблії, Небесний Бог. Коли читати книгу «Буття» на самому початку, написано: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Бог творив людину на свою подобу і на свій образ. Отець, Син і Дух Святий. Ні Отцеві, ні Синові, ні Духові Святому нема жодного початку, і їм не буде жодного кінця. Бог не перестане існувати. Його існуванню немає початку. Воно вище за наше розуміння. Боже Слово вище за наше розуміння. Тому Бог ніколи не закликає зрозуміти спасіння. Він, він закликає прийняти вірою спасіння. Прийняти вірою. Не знаннями про Біблію, про Боже Слово людина спасається. Іван, Євангелія від Івана, третій розділ, Никодим, релігійний чоловік, начальник юдейський, знав багато. І навіть говорив про Господа Ісуса: ми знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель. Бо ніхто не може таких чуд чинити, які чиниш ти. Ми це знаємо. Але йому не було достатньо ввійти в Боже Царство. Ісус йому сказав: вам необхідно родитись згори. Коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Бог кличе увірувати в Господа Ісуса Христа, щоб мати вічне життя. Тут говориться про чудове місце, про небеса, про вічну присутність Бога з Його людьми.
Написано, що тут не буде ніяких проклять, ніякого смутку, не буде потреби в світлі світильника, в світлі сонця, бо світло там є Господь. Господь буде освітлювати всю вічність. Але для того, щоб ти був в тому місці з Богом в небі, тобі потрібне освітлення духовне прямо зараз. І воно може відбутися тільки через прощення гріхів. Господь Ісус говорить: «Я є світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде той в темряві, але матиме світло життя». Господь має дати тобі світло в твоє серце тут, при житті, через прощення гріхів. Ісус сказав важливі слова. Син людський прощає гріхи на землі. Дано владу синові людському прощати гріхи на землі. Дальше немає прощення. Коли людина пересікає ось цю колону, або коли Господь покличе одним покликом свою церкву. Один момент, де Господь кличе свою церкву, і вона підіймається до неба. Ті, хто померли в Христі, воскреснуть, і ті, хто зараз при житті, переміняться. Один поклик Господа Ісуса, який може статися перед закінченням цього зібрання, згідно Біблії, і Божі люди зустрічають Христа. Хто не має прощення гріхів, не має світла, не має світла, Господь є тим світлом, він залишиться тут для суду. І кожен, хто вже помер в своїх гріхах, він вже переносить суд зараз, який буде вічним. Для того, щоб ти і я були в тому місці, де освітлює Господь, де Господь сяє і буде сяяти всю вічність для своїх людей, потрібне спасіння. Потрібен твій особистий крок віри в Христа, щоб твої гріхи були змиті Його кров'ю. Тоді твоя душа готова, щоб бути всю вічність в цьому місці. Скільки Бог там буде царювати? Довго? Недовго. Вічно. Скільки люди, які є спасенні, зараз при житті, вони знають, що вони мають вічне життя. І ті люди, які вже є в небесах, скільки вони будуть там в присутності з Богом? Довго? Недовго, а вічно. Ми не можемо описати вічність, що вона є якась довга, бо в ній немає кінця. Тут написано віки вічні. Скільки буде існувати наша душа? Стільки, скільки існує Бог. Чому? Бо Бог створив нас за образом своїм і за подобою своєю, і стала людина живою душею.
Коли ми читаємо історію Луки, ви знаєте цю історію про багача і Лазаря? Коротесеньке життя на землі зупинилося, вічність почалося. Скільки вони будуть в тому місці? Лазар в небі, а багач в пеклі? Чи довго вони там будуть? Недовго, а вічно. І ніхто не перейде ні звідти туди, ні звідти туди. В тебе є вічність, яка є твоя. І в мене є вічність, яка є моя. Де ми її проведемо? Перше місце чудове про небеса. Вони царюватимуть вічні віки. Чи ти там будеш? Чи ти там будеш, залежить від того, що ти зробиш з Христом. І ми про це поговоримо. Друге місце, де ми прочитаємо про вічність, Об'явлення, двадцятий розділ, вірш десятий. двадцятий розділ, вірш десятий. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч. Наскільки? На вічні віки. Ось скільки будуть тривати муки для тих, кого описали тут, для тих, хто був зведений, хто не повірив в Христа. Якщо ти не приймеш Христа, ти приймеш когось іншого, і то є антихрист. Якщо ти не повіриш в Христа, ти повіриш в іншого. Бо Ісус сказав, що прийде той антихрист, який є проти Христа, і якщо ви не приймете мене, ви приймете Його. Тут були зведені люди. І диявол робить абсолютно все, щоб звести тебе, і щоб ти пішов до вічності там, де він є. Скільки часу є той реальний чоловік, який описаний в цій історії? Скільки він там часу, який попав до неба? Той Лазар. Віки вічні. Скільки часу той багач, який закінчив своє життя, тільки приймав те, що добре в його очах, він не прийняв Бога, він не покаявся, його душа відправилась в вічність. І знаєте, який поклик був в нього з пекла в описі Господа Ісуса, слова Господа Ісуса? Бо я мучуся в цім полум'ї. Скільки він там буде мучитись?
І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. І знаєте, що Біблія хоче запевнити? Якщо ти не приймаєш Христа, прощення гріхів в ньому, будь певний, що ти підеш до вічності, до пекла. Будь в цьому певний. Ми всі заслужили покарання в пеклі. Бо ми згрішили проти святого і вічного Бога. Ми не думаємо серйозно, що таке гріх. А треба подумати прямо зараз. Ми не думаємо серйозно, що існує справжнє покарання за гріх в вічності. За наші гріхи. Душі не йдуть в пекло за те, що вони зробили щось добре чи щось зле, чи не зробили чогось доброго чи щось злого. Душі йдуть до пекла платити за свою, за свою гріховність, за свої гріхи всю вічність. Бог святий. Спасенні люди не йдуть до неба через те, що вони зробили щось добре чи не зробили щось добре. Абсолютно ні. Вони йдуть до неба, бо Ісус заплатив за їхні гріхи. Куди ти підеш до вічності? До реальної вічності. Твоя душа є вічна. Якщо помреш неспасенний, або якщо Господь сьогодні дасть свій вигук, щоб забрати церкву, написано в Біблії, як оком змигнути, як оком змигнути це станеться, ти підеш в загублену вічність, і вона буде твоя. Ти нікуди не дінешся від загубленої вічності. Бог хоче, щоб ми чітко знали, якщо ми не спасенні, не приймаємо Христа, треба знати, куди ти йдеш. В загублену вічність. І також Бог хоче, щоб кожен чітко знав, хто приймає Христа, йде в блаженну вічність. І це є просто неймовірно, що можна для себе сьогодні прийняти Господа Ісуса і знати точно, що я йду в блаженну вічність. Бо Христос заплатив за мої гріхи. Бо Христос помер і взяв суд за мої гріхи на хресті. Ось як йти в блаженну вічність. Господь Ісус є світло для світу. Чи Він є твоїм світлом? Друге місце, вічне місце про вічні віки. І прекрасне місце всім відоме ми зараз прочитаємо Івана три шістнадцять. Прочитаємо цей вірш, де говориться про вічне життя. три шістнадцять.
Простий вірш, просте слово. Знаєте, як Бог працює в спасінні? Дав своє слово, ти повірив в Його слово, спасенний. Дав своє слово, ти повірив в Його Сина, спасенний. Спасенний і знаєш, куди ти йдеш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Коли ми чуємо про ці місця з об'явлення, і коли ми чуємо зараз про цей вірш, знаєте, хто сказав цей вірш, з чиїх уст він вийшов? Інколи я не цінував раніше, який великий привілей прочитати з Божого Слова. Ви знаєте, що я зараз повторюю просто слова, які казав Господь Ісус Христос? Син живого Бога, який зійшов з вічності, я читаю вам Його Слово. Це є Його слова. Він сказав ці слова Никодимові. Я інколи не соображав, який це привілей відкрити Боже Слово і донести комусь про спасіння. І я злапав себе на думці, я повторюю слова Господа Ісуса. Це не моє слово. Він автор цього. Повторити слова Сина живого Бога. Біблія. Тут говориться про Божу любов, що Бог полюбив світ, дав свого Сина <clears throat> відправитись на хрест, відправитись пролити свою кров на хресті, улюбленого однородженого Сина, щоб простити нас від наших гріхів. Але хто піде до блаженної вічності в небо? Хто ці люди, які підуть провести вічність з Богом? Кожен, хто вірує в нього. Щоб кожен, хто вірував в нього, не згинув, не пішов сюди, але мав вічне життя. Ось хто піде провести вічність з Богом. Ті, хто повірили в Господа Ісуса. Можливо, у вашому житті щось було довго. Чи поїздка, чи час в лікарні, чи час очікування чогось. Воно прийшло до кінця.
Чи в тебе буде довга вічність? Ні. Вона буде вічна. Їй не буде жодного кінця. Куди ти відправляєшся в вічність, залежить від того, чи ти повіриш в Божого Сина, допоки маєш час, чи ти не повіриш. Бог хоче, щоб ти точно знав, якщо не повіриш в Божого Сина, ти будеш засуджений за свої гріхи справедливим і святим Богом. І Він ніколи тебе не визволить з загубленої вічності. Тому тобі краще запевнитись прямо зараз, через Боже Слово, через Божу любов до грішників, що Бог дав свого Сина, а той помер на хресті. А зараз, якщо я вірю в своєму серці, що Він помер за мене, якщо я вірю в Божого Сина, Він мене запевняє, мої гріхи прощені і моя вічність в небі. Куди ти відправляєшся в вічність? Чуючи Боже Слово і не прийнявши Христа, це трагедія. Одного разу ці душі, які перший раз відкриють свої очі тут, вони зрозуміють, яка була їхня найбільша помилка в житті – не прийняти Христа. Не роби цього. Не роби цього. Бог терпеливий. І Він дав ще сьогодні час почути Євангелію. Прийми Христа вірою в своєму серці. І знай точно, ми співали пісню «Спасенний, о дивна це радість, спасенний я кров'ю Христа. Спасенний по милості Божій тепер, я вже Боже дитя». Чи буде в тебе це тепер зараз, щоб ти став Його дитям і мав вічне життя?